Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google «хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень доба житла європейського рівня. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, це саме головне. Не чекаємо, поки ця вакансія відкриється у вашому місті. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні Міжрегіональна академія управління персоналу відкрила вакансію прибиральниця. Район Деміївського ринка у Києві. Заробітна платня від 4 тисяч гривень. Різні графіки. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важливо, що ви думаєте про цю роботу в цьому учбовому центрі. Обов'язково залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!